Всім привіт, мої дорогенькі а, глядачі! Рада вас бачити на своєму каналі. Хто не підписався, підпишіться, поставте, будь ласка, лайк, будь-який коментар, можливо, що вам сподобалося, що б хотіли ви ще бачити, що вам зустрічається. Це відео я ще знімала наприкінці літа, це кінець серпня. І так, давайте почнемо огляд. Це ось такий сарафан від Monsoon. Він з натуральної тканини, здається, це льон, підкладка котон, взяла його до примірочної. Ще покажу ось такий кардиганчик, він в яскравому такому гарному кольорі. Був там дефект, залишила його в магазині. Ось так виглядає сарафан на мені, він максі, він на мене трішки великий в об'ємі, по бедрах дуже добре сидить, але я хочу сказати, що принт виглядає яскравіше на камеру. Ще я покажу, я знайшла таку вечірню сукню, вона мені дуже сподобалася, вирішила вам її показати, приміряти. Розмір доволі великий, тобто сукня на мене велика в об'ємі, гарно пошита, стан ідеальний, ви бачите, що вона навіть з бірочкою, ну я не втрималася, колір теж дуже гарний, ну не передати, це треба міряти і бачити, як вона виглядає на тілі. Так, ця вечірня сукня із поліестеру, здається, там шістнадцятий чи вісімнадцятий розмір був на бірочці, вишите з бісеру, навіть запасні бісеринки є. Ось так вона на мені сидить. Так, звичайно, ви бачите, що вона на мене велика, але ось подивіться, як вона підкреслює, підкреслювала б власниці всі її принади. Далі все скриває недоліки фігури, цей пасочок підв'язує, підкреслює талію. Ну, вона мені дуже сподобалася і хочу сказати, що я заходила, напевно, передостанній день завозу і поглянути, чи є ця сукенка, бо вона доволі важка для перших днів була, і я хочу сказати, що її забрали комусь, вона сподобалася і її купили. Ще я хочу показати ось такі лофери були. Стан, начебто вони й нові, але, напевно, це вітринний екземпляр, так як шкіра була вигорівша.
І ще я покажу сумку, яку я взяла, щоб подивитися, роздивитися її. Вона шкіряна, а на довгих таких ручках. Модель, ну, мені не дуже сподобалася модель цієї сумки, фасон, ну, вона доволі вмістка. Це Джейншилтон. Ви бачите, що достатньо відділів, і вона бежева. Ну, камера трохи віддає у жовтизну. Я знайшла там дефект, вона трішки була описана, але а, знайшла ще дефект. Я не зрозуміла, чи то вона була вже в майстерні, чи це так було пошито. Хочу забігти наперед. Я її не взяла, я її залишила в магазині. Вирішила вам більш, більш детально її показати і взяла до примірочної, щоб показати, як вона виглядає на плечі. Далі ось покажу примірочна в дзеркалі. Це вже в іншому магазині мені сподобалася ось така сукня. А, тканина не натуральна, але фасон мені сподобався і дизайн, таке поєднання чорного, сірого. Я її до примірочної не брала, я не знаю, що це за бренд, можливо, ви знаєте, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Залишила я її в магазині, ну, там вона, здається, з поліестру. І ще я покажу вам прикрасу, яку я знайшла у відділі люкс. Ну, скоріш за все, вона мене чекала, тому що я прийшла, вже було все розібрано. Я зразу її відложила, не задумуючись. Вона мені дуже сподобалася. Тут вона зроблена з бісера. Я не знаю, чи це якась ювелірна прикраса, чи це хтось робив а, своїми руками. Ну, фурнітура дуже гарно якості, зроблена дуже гарно. Є, можна зробити коротше, довше. Ось я покажу. Сподіваюсь, вам видно. Тут в три ряди, а головне це ось оце сердечко.
У нас сьогодні пасмурно. Я хочу вам показати, як воно буде блищати на сонечку, переливаючись своїми камінцями. Так, це сердечко, я ніякої проби не знайшла. Метал тут чорний під бісер. Ну, мені дуже сподобалося. Будь ласка, сподіваюсь, вам видно. Ось так. Далі я вставлю, як воно виглядає на шиї. Ну, я люблю таке. Я люблю, щоб в мене таке було. І вирішила собі таке купити.